Вітаю, друзі, любителі Stalker два. Ми з вами знаходимось безпосередньо на полігоні розробників у грі Stalker два Серце Чорнобиля, де знаходиться полігон розробників, я вже записував відос, на всякий випадок покажу вам карту. Знаходиться місце ось тут, трохи вище генераторів. Дістатись ви туди зможете після того, як подивитесь це відео, абсолютно без проблем. Чому я тут знаходжусь? Тому що все ж таки один і шість патч, щось додали, щось прикольне, можливо, з'явилося в грі, чого я та й, можливо, ви не бачили, тому на каналі в деякому сенсі Сталкер повернувся.
О, о! Увага! О! Я в кадрі. О!
Ну і, звісно, що саме в цьому відосі ми з вами сьогодні подивимось, це як активувати в даний момент, на даний патч, в даний проміжок часу консоль, ось цю консоль в грі Stalker два. Раніше ми е, качали мод, який називався U E Tools, е, кидали його в папку з модифікаціями в гру, і після того в нас консоль з'являлась, і ми могли користуватися певним е, переліком команд консольних. Зараз він не працює, тобто той гайд, який в мене є на каналі, він не актуальний, там про це сказано, але люди продовжують писати, тому, значить, роблю вам новий е, мануальчик, новий гайдік, е, як це все діло запустити, що вам для цього буде потрібно. Е, для того, щоб зараз запустити консоль в грі е, Stalker два Серце Чорнобиля, вам знадобиться мод під назвою Simple Mod Loader. Тобто, якщо ми побачимо е, консоль, ось бачите, перше, що тут написано S M L, е, Simple Mod Loader, він зараз працює. Ось, ну а перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до інструкції, де його взяти, як скачати і як його встановити, нагадую, що на каналі YouTube, на каналі Twitch, інколи в TikTok проходять стріми по різним іграм, не тільки по Сталкеру, так що якщо вам цікаво слухати, бачити, дивитись різні ігри, які, можливо, у вас немає можливості пограти, або хочете бачити і подивитись, як виглядають ігри на максимальних налаштуваннях в чотири ка, будь ласка, підписуйтесь на мій канал YouTube, на канал Twitch, всі посилання в описі, а для того, щоб не пропускати контент, будь ласка, також підписуйтесь на канал Telegram, все в описі там є. Посилань, курва, як не знаю чого. Ціла торба для вас. Ну, а ми безпосередньо зараз перейдемо з вами до е, встановлення цього самого моду на консоль. Отже, перейшли ми з вами на сайт Nexus Mod, де саме будемо брати ми цей Simple B P Mod Loader для того, щоб у нас з'явилась консоль. Значить, Nexus Mod – це найбільший в світі е, сайт, в якому зібрані всі моди до всіх відомих ігор, на які є моди. Тобто, якщо в грі існують моди, повірте, вона, вони тут будуть на цьому сайті Nexus Mod. Е, сайт перевіряє моди, немає тут ні майнерів, ні всяких вірусів. Ну, можливо, інколи трапляється, але це дуже рідкісна історія. Не те, щоб це реклама Nexus мода, просто вам невелика інструкція, як качати моди з місця дійсно безпечного, там, де можна скачати мод, він буде працювати. Коли ви зайдете на сторінку з модом, ви опинитесь ось тут, вам потрібно зайти ось сюди у файли. І тут буде дві кнопочки. Оце потрібно те, що вам для того, щоб скачати мод. Це опціональні файли, тобто воно вам, ну, не потрібно. Як ви бачите, тут, наприклад, навіть є застереження, там, не використовувати і так далі, і так далі, і так далі. Ось те, що вам потрібно. <clears throat> Simple Mod Loader. Нажимаємо кнопку Manual Download. Після того нас перенесе на ось таку сторінку. Можна, звісно, купити преміум на сайті і качати в десять разів швидше, але моди качаються досить швидко і проблем з цим не буде. Натискаємо Slow Download. Єдиний момент, друзі, для того, щоб качати сайт, вам треба буде зареєструватись. Ну, це нормальна історія. Після того, як е, у нас це діло, як то кажуть, відкрився, у вас відкриється каталог з завантаженнями. Ну, в мене він відкрився, але в мене воно вже є збережене, я просто у себе на... натисну, вам не треба бачити мої загрузки, вони кошмарні. Ну, знаєте. <laughs> Значить, і після того ми робимо наступні дії. Переходимо в наш з вами Steam, ну, вірніше, в даний момент мій Steam. Е, знаходите тут гру Stalker два Hearts of Chornobyl. Це стосується стімовської версії гри. Як це буде працювати <clears throat> на інших лаунчерах, я без поняття. Не знаю. У мене гра в Steam, е, як ви бачите, ось тут. Значить, нажимаємо правою кнопкою миші, управління, переглянути локальні файли. І в нас відкривається каталог е, з нашими файлами гри. Ось тут е, я вам не показую просто всі свої диски, воно вам не треба. Заходимо в папку Stalker. Далі заходимо в папку Content, в папку Packs. Оце все, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи це я ставив, чи воно тут було. Якщо у вас цього немає, то значить все добре, вам воно і не треба. Вам потрібна ось ця папка Mods. Якщо у вас її немає, вам потрібно її створити. Створюєте папку Mods е, з ось такою назвою, тобто тільда і слово Mods. Як ви бачите, в мене вже тут е, встановлені і Simple Mod Loader, який я покажу вам в кінці цього відоса, і е, Spawn Tools, е, вірніше, Spawn Tools, який я покажу вам в кінці цього відоса, і Simple Mod Loader. Ось два мода в мене зараз встановлено. Е, оці файли, де вони беруться? Вони беруться, якщо ми з вами відкриємо архів, е, завантажений, який ми скачали з Nexus Mod, у нас будуть ось такі от файли всередині. Папка Stalker два, Content, Packs і Увага! Тут немає папки Mods. Як ви бачите, воно пропонує прямо в папку Packs. Е, можливо, треба, до речі, написати їм сюди пост, що це трошки невірна історія, тому, як я і казав раніше, вам потрібна папка Mods, і в папку Mods вже вкладаєте, тобто Packs, в ній папка Mods, і в неї вже вкладаєте файли з цього архіву. Наголошую на цьому, будь ласка, уважно дивіться відос. Якщо ви зробили все по інструкції, але поклали в папку Packs, то, вибачайте, у вас воно працювати не буде, вам треба створити папку Mods. <clears throat> Наголошую на цьому, бо е, дуже часто люди на оці нюанси не звертають уваги. А потім пишуть в коментарях: «М, в мене не працює». Звісно, не працює, бо слухав хірово. Після того, як ми це все діло закинули в цю папку, можете сміливо закривати все, що вам е, понавідкривалось, і переходити в гру, а далі вже дивитись, як воно все працює. Отже, тепер у нас є з вами консоль, я надіюсь, що у вас все вийшло по цій інструкції, і тепер же давайте я вам розкажу певні нюанси, які раніше були нормою, зараз воно або не працює, або працює не так, як працювало. Дивіться, ем, раніше ми вводили команди, щось типу отаких команд, U E Tools і, наприклад, там безсмертя, да, God. Зараз воно не працює. Якщо ми, наприклад, просто введемо God, це таке застереження для вас, щоб ви біди собі не наробили, якщо, можливо, щось знімаєте чи просто літаєте, щось дивитесь. Ем, бачите, воно пише God Mode On, я просто зараз вже вмикав, перевіряв, ем, але воно не працює. Тобто зараз режим безсмертя і все, що стосується гравця безпосередньо, кількість ХП, стаміна, ем, вантажопідємність зараз неможливо в грі активувати чи якось змінити. Якщо у вас, якщо ви знаєте, як це зробити, будь ласка, в коментарі напишіть, мені буде цікаво і, можливо, доповню цей відос або наступний. Зараз воно не працює. Я використовую ще до всього цього деякі моди, деякі трейнер. Трейнер я вам рекомендувати не буду, тому що це на ваш е, страх і ризик, як то кажуть. Кому треба, той знайде, той скачає і запустить. Але в ньому теж функціонал, який стосується стану гравця, тобто хпшка, вага, їжа, стаміна, воно не працює. Тобто воно активується, але не працює, нічого не міняється. Навіть в деякому випадку видає помилку. Добре, хоч гру не крашить. Що ж тепер ми можемо з вами робити в консолі? Можемо, в принципі, робити майже все те, що робили. Просто команди трошечки, трошечки міняються. God Mode вмикається командою ось такою. Список команд, верніше, посилання на команди, а там ви вже можете, що хочете з ними робити, тестувати, перевіряти. Я, звісно, дам. Якісь з них будуть працювати, якісь з них е, працювати не будуть. Давайте зараз перевіримо, чи працює все ж таки God Mode. Е, от якраз гру зберегти не можна, тому що тут у нас песики бігають. Ну, давайте. Ну, як ви бачите, хпшка в нас відбавляється. Те, що я і казав. Значить, зараз у нас е, не працює.
ніяк можливість е, зробити собі безсмертя. Де ти, курва, бігаєш, падло? О. Блін, давненько собачок в сталкері не стріляв, знаєте, аж приємно стало. Ну, отака от історія. Значить, God у нас, е, режим Бога в нас не працює, ми не зможемо зараз робити. Але у нас е, працює, в принципі, команди, які, е, можливо, вам будуть цікаві для дослідження карти. А саме ось така команда xset noclip G S C true. Після цього вам потрібно ввести значення. Ну, наприклад, введемо значення тисяча. Тепер ми зможемо з вами літати. До речі, досить дивна історія, коли просто натискаємо W, бачите, як його фігачить, колбасить. А якщо при тому зажмемо Shift, він починає просто бігати, <laughs> але дуже ржачно мотиляти нозями. Вот. Давайте повернемось на нашу е, платформу. Застереження, шановні, дивіться, якщо е, з отакої висоти ми зараз вимкнемо е, режим польоту, тобто нокліп, він почне падати і він помре. Навіть якщо з такої висоти це зробити, гравець помре. Так що дивіться акуратно, для того, щоб нормально приземлитись. Ну, у всякому випадку, я вам кажу те, що було в мене. І після деяких тестів я перевірив, що треба робити, щоб не здохнути. Просто максимально низько спускаєтесь на нокліпі е, на землю, щоб були от ваші ноги, знаєте, і тоді вже можна е, прописати команду ту саму xset noclip G S C false. Все, ми стоїмо на землі, ми бігаємо, ми стрибаємо, робимо все, що завгодно. Е, якщо прописати ту саму команду, або, але додати, наприклад, замість тисячі десять тисяч, то дуже швидко ви зможете переміщуватись. Ви можете навіть сто тисяч прописати. Виглядатиме це отак. <laughs> Як ви бачите, переміщуємось ми по мапі досить швидко. Якщо вам потрібен умовний телепорт в якусь точку, ви хочете щось подивитись, якусь місцину, навіть сюди дійти, то, я думаю, з такою швидкістю ви з легкістю доберетесь з будь-якої точки мапи сюди буквально там за десять секунд, що називається. Тільки після цього, для того, щоб спозиціонувати себе, бачите, дуже різко це все відбувається. Для того, щоб спозиціонувати, просто пропишіть собі тисяча. Тобто така сама команда, тільки, як ви бачите, тисячу прописуєте і все. Ми починаємо рухатись більш-менш адекватно, повільно. І після чого прописуємо собі false. Все, ми далі собі можемо стрибати, бігати і робити всяку історію. Також е, теоретично має працювати команда xAddMoney to player, тобто додаємо собі грошей. Давайте спочатку подивимось, скільки в мене там грошей. триста шістдесят сім тисяч двісті сорок. Ну, давайте додамо собі там умовно сто тисяч, просто для того, щоб перевірити.
Так, команду прописали, дивимось, на сто тисяч додалось, тобто команда на гроші в нас працює. Не знаю, як це буде відображатись на ваших досягненнях, на вашому збереженні, чи буде якось досягнення скинуті, можливо, чи ще щось, там хтось воює, вже стріляє і так далі. Ну, не знаю. Не можу вам сказати, не перевіряв. Звісно, за допомогою цієї консолі також ви можете буквально все в цій грі, тобто все, що не ю ей Tools, працює. Ну, окрім от тих команд, які я вам сказав. Е, можливо, ви можете там проходити квести, тобто активувати, деактивувати, е, за-, е, закривати якісь завдання, можливо, переноситись в якусь конкретну точку, локацію квестів. Але, знову ж кажу,
Ніхуя собі, блядь.
<clears throat> е, знову ж вам кажу, е, все це ви робите на свій страх і ризик в плані того, що, що далі буде з грою, я вам не скажу. В тому плані, що, можливо, ви там якусь, е, якийсь баг зловите, квест зламаєте і далі проходження буде е, заруїнене. Я вам чисто від себе рекомендую е, робити копію збереження, тобто збереглись, потім ще раз збереглись і вже на цьому збереженні займаєтесь там вашою вакханалією, шукаєте якісь штуки, е, пізнаєте карту і так далі. Знову ж таки, в коментарі закріпленому буде посилання на оцей список команд, е, там Steam Community, просто величезна кількість, та все розписано по категоріям на англійській мові. Ну, я думаю, перекладач, якщо не знаєте англійську, вам допоможе це зробити. Е, ну і останнє, такий невеличкий бонус вам. Е, є такий мод, називається Spawn Tools. До речі, коли ви його запускаєте, бачите, пауза якась активна. І в цьому моді можна заспавнити собі абсолютно будь-кого, будь-що. Е, не знаю, ось давайте заспавнимо ось цього товариша. Він тут десь має, мав би з'явитись, але щось не з'явився. Можливо, він у мене в інвентарі з'явився, таке теж буває, до речі. Це з попереднього відоса в мене. Ну, давайте щось виберемо. Не знаю. Е, мутанти, наприклад, Полстер, Полтергейст. Е, давайте Снорка заспавнимо, спробуємо. О, Снорк у нас е, прекрасно спавниться. Можете е, розважатись, можете, наприклад, вибрати зброю, не знаю, наприклад, будь-яка зброя, яка є зараз в грі. Ось, наприклад, П К П. Спавнимо, він у нас теж з'являється. Можемо його розрядити, підібрати. З'являється, спавниться він зарядженим, наскільки я розумію.
Патронів у нього буде вистачати. Ну, тут вже, знаєте, нічого страшного ви не зробите. Хоча можна і квестові всякі айтеми спавнити, просто плюс-мінус треба розуміти, як вони називаються. Здебільшого рекомендую вам використовувати цей мод для зброї, можливо, якоїсь броні, можливо, для веселощів з мутантами. Таким чином можна, наприклад, дивіться, можна... Тут ще треба розібратись, але можна, наприклад, ось так зробити, поставити е, на паузу штучний інтелект, заспавнити, наприклад, бандита, да, кудись відходимо. У нас зараз в грі повністю вимкнений штучний інтелект. Кудись, наприклад, відходимо, і отут ми йому заспавнимо умовно, е, ну, давайте заспавнимо та того ж самого снорка. Щось не дає воно заспавнити. О, заспавнилось. Ну, коротше, бінд е, клавіші тут ще треба зрозуміти. І потім ми знімаємо з паузу штучний інтелект. Бандоси, правда, по нам лупить починають. Ну, снорк, я думаю, зараз на них теж нападе. Все, пішло. <laughs> Пішов заміс. Ну, такі веселощі можна е, робити е, за допомогою цього мода. Знову ж таки, посилання на цей мод і, умовно, як його встановити. Давайте я поставлю штучний інтелект, розум цієї гри на паузу. Щось з ним явно не то. Можна отаку, отакі дурощі, веселощі всякі робити. Там снорк, дивіться. <laughs> Щось йому теж не дуже добре. Як встановити мод? По суті, так само, як і встановлюється мод на консоль. Тобто ви скачуєте архів, посилання, знову ж таки, буде в закріпленому коментарі на цих два моди, на консоль і на spawn loader. Плюс, знову ж таки, на Nexus там описано абсолютно все, як встановлювати. Там є е, розділи з багами, якщо щось не працює, люди пишуть. Ну, ось такий відос у нас вийшов. Надіюсь, інформація, яку я вам сьогодні показав, буде для вас корисною. Була, надіюсь, буде. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайкоси, не забувайте писати безліч коментарів, задавайте ваші питання, буду намагатись на них відповідати або в коментарях, або, якщо це буде якесь глобальне питання у багатьох е- глядачів, зніму про це відос. Звісно, стосовно цієї або якоїсь іншої гри. Е, будь ласка, тримайте ваших бандосів сухенькими, не забувайте кормити ваших снорків і всім до побачення.